П'ятикласник Сашко із хутора Сінокоси Млинівського району складає рюкзак і вирушає на науку до сусіднього села, що за 6 кілометрів. Але прямує не на зупинку, а до стайні. Там уже чекає на нього кінь Борис. Ним хлопчак добирається до Хорупанської дев'ятирічки полем навпростець і тим удвічі скорочує собі шлях.
Туди їхати десь 45 хвилин. Борик знає дорогу, я майже ним не керую.
Сашко єдиний школяр на цьому хуторі, бо крім Олесницьких тут вже ніхто не живе. Конем на уроки сина виряджають вже третій рік, бо як негода, інакше звідси не вибратися.
Завжди раніше встає, щоб їхати до школи. Виглядаємо, як він їде, зустрічаємо і випроводжаємо. В нього така фраза завжди зранку: «Мамо, я вас всіх люблю, цілую, до побачення, буду старатися вчитися на гарні оцінки».
Пішки через поле, сільською стежиною, молодші з мамою за руку, старші без батьків. Хорупанські учні сходяться до школи. Тільки Сашко непростий шлях до науки долає верхи. Однолітки у захваті, але за приклад поки не беруть.
Хотілося б мені їздити так само.
А ти як добираєшся?
Я близько живу біля школи самої.
Звикла, що він їздить на коні кожен день. Я вмію їздити на коні, а Сашко ще краще їздить.
Свого Бориса хлопець паркує навпроти школи у бабці.
Зустрічати, проважати, то моє. Переживаю я дуже крепко, дуже. Але то не є диковинка, то є спорт. Я то вважаю так. Він дуже розвинений хлопчик, дуже розумний хлопчик. І те, що він їздить, то не є страшно. Так як для сільської місцевості дуже добре. Конячка дуже спокійна, дуже спокійна.
Переодягнутий школяр уже пішки йде на уроки і, попри вранішній дощ, вчасно.
Дорога для коня була трохи слизька. Я трохи змерз, по правді, в руки. 8:30 я встигаю.
За партою хлопчик – звичайний школяр. Нетиповим учителька називає цей клас тому, що тут лише хлопці. І за 25 років її роботи в освіті уперше бачить, аби учень приїздив на уроки верхи.
Саша живе найдалі від школи. І попри те, що він так далеко живе, він ніколи не запізнюється до школи. Дуже позитивні емоції були, коли я побачила це вперше, я зразу назвала його принцем на білому коні.
Доки Сашко вчитиметься, прикметний кінь сумирно чекатиме на нього у бабці, а вже потім звичною дорогою вони вертатимуть додому. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».